Усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. До Рівного прибула одна з найвеличніших християнських святинь – древня ікона Плащаниця Пресвятої Богородиці. Постійне місце її перебування – подвір'я Гефсиманської обителі, що навпроти храму Господнього в Єрусалимі. Нині ікона мандрує Україною, хоча до цього вона ніколи не залишала святу землю. Бачила святиню Тетяна Климчук.
На підступах до Воскресенського собору сотні рівнян. Люди прийшли сюди, щоб приклонитися до однієї з найвеличніших християнських святинь – плащаниці Пресвятої Богородиці, яка прибула до Рівного з Єрусалиму.
Радість присутності Божої Матері, вона сьогодні знову і знову доказується. А от і через цей образ, хто знав, хто міг навіть подумати, що така святиня, до якої потрібно подолати великий шлях, сьогоднішній день прибуде до нас. Тому вдячні Богу і Матінки Божій.
Попередньо привозити святиню до нашого обласного центру не планували. Можливим це стало завдяки особистому проханню архієпископа Рівненського та Острозького Варфоломія. Плащаниця зцілила багато людей і звершила безліч чудес. Аби прикластися до неї, дехто з вірян подолав сотні кілометрів. Так пані Ольга з онукою приїхали до Рівного з Зарічненського району.
Ми прийшли тому, що ми віримо дуже в Бога. І я взяла свою внучку і вирішили ми прийти приклонитись до мощі Святої Плащаниці, щоб отримати зцілення як духовне, так і тілесне.
Я приїхала сюди, щоб переклонитися перед плащаницею. Я дуже чекала.
Люди, які вже приклонилися до святині, діляться відчуттями.
Дуже все знімає з душі і настроєння підходить.
Хочеться сказати, що душу переймає така радість, що хочеться говорити: «Пасха красная, Пасха світлая».
Да, така.
Після дводенного перебування у Рівному плащаниця Пресвятої Богородиці вирушить до Сарн. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День».
У квітні на Рівненщині планують провести довибори в обласну раду. Під час них мають заповнити вакантні місця, що з'явились в облраді після останніх парламентських виборів. Як відомо, до Верховної Ради потрапляють троє обласних обранців – Микола Кучерук, Олег Осуховський і Микола Сорока. Вони виграли вибори в мажоритарних округах. А ще існує ймовірність, що народним депутатом стане і Юрій Благодир, який у списку партії регіонів займає 78 місце. Він теж є депутатом обласної ради. Також в обласній сесійній залі залишається вільне місце колишнього керівника Рівненської атомної електростанції Михайла Колісніченка. Він пішов із життя у квітні цього року. Відтак у п'яти округах, а це Рівне, Кузнецовськ, Костопільський, Демидівський та Гощанський райони, які і делегували цих людей до Рівненської обласної ради, мають відбутись довибори.
Нині грошей на це немає, але, як запевнив голова облради Юрій Кічатий, їх передбачать у бюджеті наступного року.
В цьому році ми ніяк не зможемо винайти таких коштів, тому що вибори по одному із округів вартують близько 350 тисяч гривень. Тобто, якщо помножити на 4 або помножити на 5, це досить серйозна сума коштів для обласного бюджету, для того, щоб провести вибори в цих округах. Звичайно, ми будемо планувати в бюджеті 2013 року ці кошти.
Підходи до формування та розподілу фінансів з бюджету незабаром змінять. Наша держава переходить на так званий програмно-цільовий метод роботи з бюджетними грошима. Про це йшла мова під час міжрегіональної наради семінару, що організувало у Рівному Міністерство фінансів за участю фахівців з Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. Донині гроші з казни виділяли безпосередньо тим чи іншим установам чи організаціям. Надалі ж фінансуватимуться лише конкретні державні чи регіональні програми. Такий підхід до роботи з бюджетними коштами вже давно застосовують у Європі. Впровадження програмно-цільового методу в Україні розпочали ще 3 роки тому. Нині триває його основний етап реалізації.
В цьому році переходить на програмно-цільовий як проект поки що обласний бюджет і міста обласного підпорядкування. Ми от виносимо на наступну сесію в проєкті рішення до внесення змін навіть один з додатків по програмно-цільовому методу. Міста наші так само працюють. Сьогодні ми вже запросили і райони на наш захід, тому що на наступного року такий самий експеримент буде вже проходити на рівні районів нашої області.
Кадрова рокіровка у рівненській медицині. Уже від завтра головні лікарі обласної лікарні та діагностичного центру поміняються місцями. Відтак Володимир Лепеха очолить головну лікарню краю, а його тезка пан Кісіль буде керувати діагностичним центром. Як повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я, підставою для ротації стали заяви обох керівників. Вони витрачають 10 тисяч гривень за добу на одну лише електроенергію і усе задля того, щоб жителі Рівненщини могли дивитись телевізор і слухати радіо. Обласному радіотелевізійному передавальному центру виповнюється 45. Свого часу цей об'єкт був розрахований на жителів не лише Рівненської, але й Волинської, а також частково Житомирської та Тернопільської областей. Його будівництво розпочалось у 62-му і тривало 5 років. Приурочили відкриття центру до значимої на той час події – 50-річчя Великої жовтневої соціалістичної революції. Детальніше про це Іван Марчук.
Він збудований на висоті 250 метрів над рівнем моря, а його вежа тягнеться в небо ще майже настільки ж. Саме завдяки цьому радіотелевізійному передавальному центру, що у селі Антопіль під Рівнем, люди можуть дивитись телебачення і слухати радіо. Як усе починалось, знає Федір Наконечний, який відкривав центр, а потім очолював його 30 років. Чоловік каже, якби обставини склались інакше, зараз усього цього в Антополі могло б і не бути.
На той час були побажання наших сусідів з Волині, щоб цей телевізійний об'єкт був саме на Волині, але якимсь чином наші партійні керівники, партійні бонзи зуміли десь в Москві відстояти таку думку, що це повинно бути в Рівне.
Роботи в Антополі велись паралельно із роботами над Останкінською телевежею в Москві. Федір Наконечний пишається, в Україні в той час подібним дивом техніки не міг похвалитись жоден регіон. Потужність сигналу із Антополя була настільки велика, що заважала телевізійникам із сусідньої Польщі. Тому на їх прохання півроку навіть довелось працювати у півсили.
Ми перші на Україні зуміли видати в ефір кольорові програми на 50-річчя Жовтневої революції. Оцей парад, який був в Москві на Красній площі, ми транслювали в кольорі. Правда, зауважу, що на той час кольорових телевізорів на Рівненщині було аж 3.
Картинку в кольорі забезпечував ось цей передавач «Ураган». Він і досі працює, хоча, як кажуть фахівці, уже віджив три своїх терміни.
Даний телевізійний передавач має порядковий номер 2. Перший з передавачів цієї серії запущений був в Останкіно, а другий передавач у нас вмонтований в Антополі.
Директор передавального центру Віктор Талімончик з гордістю розповідає, за 45 років у них було всього кілька форс-мажорів.
Передавальна техніка побудована з резервним обладнанням, тобто збої у нас, як правило, не відбуваються такі аварійні. Хоча, звичайно, за історію цього об'єкта були і суттєві аварійні ситуації. Так, вигорав фідер на щоглі, там, наприклад, і пожежа на нашому об'єкті була серйозна в свій час. Тобто, в основному об'єкт працював за 45 років стабільно.
Нині картинку та радіосигнал на підприємстві забезпечує 80 працівників. Із технікою працюють лише чоловіки.
Через декілька років більшість із обладнання, яке тут є і яке відпрацювало свою добру службу, зупинять і здадуть на металобрухт. Усе через те, що в державі переходять із аналогового телебачення на цифрове.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
75 років виповнилось цими днями з часу масових розстрілів української інтелігенції в урочищі Сандармох, що в Карелії. У період із 27 жовтня до 4 листопада 1937 року радянська влада знищила понад 1000 в'язнів, з-поміж них і 290 українців, письменників, вчених, діячів культури та священнослужителів. Сьогодні у згадку про загиблих земляків в обласній бібліотеці відбулася свіча пам'яті. Повернувся із заходу Роман Свирида.
Наприкінці жовтня, на початку листопада 1937 року свою смерть в урочищі Сандармох, що в Карелії, зустріли 1111 людей, усі в'язні так званого Соловецького етапу, які потрапили під програму розвантаження тюрем тодішнього наркома внутрішніх справ СРСР Миколи Єжова.
Українців там було близько 290 чоловік. Але це була еліта українська, це були фактично найяскравіші представники того українського національного відродження 20-х років. Я не буду перераховувати всі ті імена, цей список вражає.
В'язнів розстрілювали з особливою жорстокістю, їх зв'язували докупи, аби економити кулі. Таким чином обірвалося життя Леся Курбаса, Миколи Куліша, Миколи Зерова, Валер'яна Підмогильного, уродженця Рівненщини Валер'яна Поліщука та багатьох інших.
Ті люди, які могли продукувати і конструктивні ідеї, ті люди, які могли показати, куди потрібно йти і які цінності сповідувати. Звичайно, що ті розстріли були надзвичайно масштабними і завдали надзвичайно сильного удару по українській інтелігенції.
Саме розстріли 1937 року, на думку сучасних істориків, стали голгофою для української інтелігенції, а нація досі не оговталася від тих подій.
Можемо говорити так, що генофонд нації був ослаблений до максимально можливого рівня. І оті проблеми із державотворенням, проблеми із розвитком української культури, котрі ми відчуваємо і сьогодні, це якраз один із наслідків репресій 1937 року.
Починаючи із 1997 року, делегації українських істориків та культурознавців регулярно відвідують урочище Сандармох. А у 2005-му завдяки зусиллям Товариства українців Карелії «Калина» та його очільниці, також уродженці Рівненщини Лариси Скрипнікової, на місці розстрілів було встановлено камінний козацький хрест.
Із уральського каменю, світлого, бо в Карелії тільки темний шунгіт камінь, і там не могли такого знайти, привезли з Уралу цей камінь, зробили п'ятитонний такий обеліск, він там стилізований, де передано, значить, і от ті жахіття тих репресій 37-го року.
Події 75-річної давнини пригадували в Рівненській обласній бібліотеці. Імена загиблих вшанували молитвою. Відділами книгозбірні також були організовані виставки книг, на яких представлена література про життя і творчість загиблих представників українського відродження. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
На Рівненщині фінішував конкурс фоторобіт під назвою «Моя Україна». Світлини на нього подавали учасники фотогуртків зі всієї області. Оцінювали їх місцеві фотомайстри. Кажуть, іноді важко було зрозуміти, чи робота зроблена дитиною, чи професіоналом.
Це роботи тих, хто ще не заробляє фотографією на життя, а знімає виключно заради задоволення. Учні фотогуртків області віком від 6 до 17 років зробили ці світлини впродовж останнього року. Тема у них була широка «Моя Україно».
Все те, що нас оточує навколо нас, те, що ми бачимо, чим ми живемо, діти відображаються в своїх світлинах. Більше 200 робіт було подано в загальному на цей конкурс, відібрано серед них було 63 роботи.
Вибирали кращі із понад двох сотень світлин місцеві фотохудожники. Голова журі Олександр Харват каже, достойних фотографій було чимало, і робота журі була справді непростою.
Навіть по деяких роботах інколи виникали сумніви, наскільки великий вплив керівника. Чи це робота зроблена учня, чи це робота чисто зроблена керівника.
У колективному заліку переможцями фотоконкурсу стали гуртківці з міста Дубно. Серед переможних світлин є і портретна робота Діани Голуб. Дівчина кілька років займається у фотогуртку і вже встигла побувати на всеукраїнському конкурсі.
Кожна фотографія має якийсь сенс, тобто є якась емоція, є якась задумка. Кожна людина сама по собі є унікальною і кожну можна зобразити так, як бачиш саме ти її.
А от Дмитро Романюк зі Здолбунова до фотогуртка ходить тільки другий місяць, і його робота на конкурс іще не потрапила. Але наступного разу, запевняє хлопець, його пейзаж обов'язково побореться за призи.
Дуже подобається вийти на якусь природу, сфотографувати щось.
Побачити роботи вихованців фотогуртків області усі охочі зможуть в обласній державній бібліотеці до кінця місяця. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Міжнародний боксерський турнір пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Яндали завершився у Рівному. Участь у змаганнях взяло 67 учасників із Івано-Франківської, Волинської, Вінницької, Львівської, Полтавської, Тернопільської, Чернівецької та Рівненської областей. Долучились до традиційного свята боксу і бійці з сусідніх країн Молдови, Білорусі та Литви. Змагалися боксери у чотирьох вікових категоріях. У підсумку рівняни на домашньому турнірі вибороли 5 золотих нагород. Серед школярів у своїй ваговій категорії перемогу здобув Ілля Демчук, серед молоді виграли Денис Білий та Сергій Семенюк, а серед дорослих Юрій Шепелюк і Володимир Ленартович. Цьогорічний турнір пам'яті Яндали у Рівному відбувався уже в 13-те. РТБ РВ.UA – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.